Усім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами подивимось, в яких енергіях ми з вами будемо проживати цей тиждень з 17 по 23 липня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте ж подивимося, так? Одразу глянемо, в чому ми зараз, так, знаходимося, в чому ми зараз перебуваємо. Зараз ми, знаєте, на стадії завершення якогось етапу, коли навколо нас, наче все, нам здається, що воно все стоїть, і повинна прийти якась дуже велика, важлива зміна для нас зараз у житті, але ми не дуже до неї, як наче, готові. Куди ми рухаємося? Ми рухаємося до відкриття якихось нових шансів. Саме на цьому тижні перед нами можуть відкритися якісь шанси, якісь можливості, які можуть нам, знаєте, примножити наші матеріальні цінності, так, примножити і укріпити наші відносини. От, ми можемо здобути саме на цьому тижні якусь радість. Давайте подивимося саме у відносинах. У відносинах ми з вами не можемо визначитися конкретно, що ми хочемо мати від відносин. І це може трошки нас вводити в якусь депресивність, тому що йде якесь легке розчарування. Саме тому, що немає конкретної цілі. І не треба зараз себе якось накручувати і просто чекати. Зараз треба діяти, тому що час змін він настав. От, і, можливо, будуть якось події затримуватись трошки, не буде все рухатись так швидко, як вам того хотілося би. Це не повинно вас лякати. Візьміть ту паузу трошки і поаналізуйте, що для вас зараз важливо. Не ідеалізуйте ті відносини, а чітко виділіть те своє бажання, що ви хочете мати від тих відносин, які емоції для вас важливі, і тоді буде результат. Не накручуйте ситуацію більше, ніж вона є. Давайте подивимося в роботі, так, на цьому тижні, що чекає нас. Так, на цьому тижні ми можемо відчувати таке перенавантаження, тому що можемо багато на себе взяти, так? От, але на цьому тижні у вас буде можливість таки і відпочити, і треба дати собі ту можливість, треба себе розвантажити на цьому тижні, так, і дати собі можливість накопичити енергію. Якийсь на цьому тижні буде важливий вибір перед вами стояти, і ви будете над ним роздумувати, тому що пропозиції якісь оці цікаві, які можуть відкрити можливості, до вас можуть прийти, і вам необхідно буде взяти просто відповідальність за своє життя, прийняти той важливий вибір, який може вам принести можливості. Ось, тому, будь ласка, роздумуйте, беріть на себе відповідальності. Енергетично перед вами відкривається дуже такий великий і цікавий простір.